Центр Рівного на декілька годин став екстрим-майданчиком. Показові виступи чемпіонів України з велотріалу, встановлення нових рекордів у стрибках на велосипедах у висоту, майстер-класи з вуличних танців. Спортсмени з велотріалу провели благодійний виступ, щоб зібрати кошти на дрон для українських військових.
Давайте ми протягнемо, пошуміть!
Спортсмени з велотріалу провели благодійний виступ у центрі Рівного. Хлопці на велосипедах викладалися на повну, аби задовільнити рівнян та зібрати кошти для армії.
Ідея цього заходу виникла, тому що з'явилась потреба на збір коштів для дрону, який ми передаємо на З С У одній з танкових бригад. У нас ще немає фінального варіанту, тому що, звичайно, що хочеться купити якнайкраще. Ось тому будемо старатись пригати вище, будемо старатись робити краще для того, щоб зібрати більшу суму.
На заході рівняни могли побачити різні субкультури та види спорту, зокрема майстер-класи з вуличних танців.
Ми від нашого центру сьогодні тут робили два майстер-класи: один з паркуру, другий з брейкденсу та показові номери наших учнів.
Окремо функціонувало і дитяче веломістечко. Для цього облаштували перешкоди, які малеча могла долати на власному велосипеді або двоколісному організаторів.
Захід такий нетиповий для, для Рівного. Раніше їх було більше таких за такого плану заходів екстремальних. От, тому ну, це тільки вітається, щоб молодь бачила якісь альтернативні види заняття, проводження часу і занять спортом.
Радувати рівнян цікавими трюками зібралися шестеро місцевих спортсменів, але конструкції для них готував всесвітньо відомий талант Ян Соколовський.
Намагаємось приносити якусь користь, волонтерити теж, ну але все-таки наші вміння нікуди не пропали, наші конструкції ці всі. Захотілося зробити хороше діло, зібрати кошти, повеселити трошки людей, дітвору трошки постимулювати.
Також на заході встановлювали рекорд у стрибках на велосипедах у висоту. Місцевим спортсменам вдалося осилити сто тридцять сантиметрів.
Захід дарує людям багато емоцій. Люди просто вражені, тому що вони вже дуже втомились насправді від того, що відбувається в нашій країні. І я вважаю, що такий захід, він потрібний людям для якогось такої емоційної, емоційного розвантаження, для того, щоб, як то кажуть, з понеділка з новими силами йти далі в бій, тому що від кожного з нас залежить перемога.
В результаті зібрали більше одинадцяти тисяч гривень. Це лише частина з необхідних тридцяти тисяч. Організатори планують збір грошей і далі. За ці кошти хочуть купити дрон і відправити в третю танкову бригаду десятого батальйону. Саме там служить батько одного із спортсменів-організаторів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.